І так, ми говоримо про молитву. Яку ж молитву придумали людям, щоб вони не турбувалися, чи спасенні вони, чи вони не спасенні. Тому кого не спитай, чи ти спасений з католиків, вони кажуть, Бог знає. Ну я знаю, що Бог знає все. Але Бог постановив, що і ми знаємо, що ми запечатані Духом Святим, що ми народжені згори, ми зростаємо в пізнанні. А як спасіння? Ми створюємо спасіння собі. Створюємо, як, вірніше, не створюємо, а ми пізнаємо Отця і Сина і цим звершуємо своє спасіння, щоб правильні слова говорилися. І от яка ж ця молитва? На чому я хочу зараз зупинитися, щоб ви разом, можливо, ця молитва вам знадобиться, якщо ви самі не маєте зв'язку з Богом. Вже почав налаштовуватися. Ні, не смішно. Ні, взагалі смішно. Давайте помолимося. Господи, помилуй, Господи, помилуй. А Бог каже, вже помилував. Я не згадаю тобі гріха. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я не згадаю тобі гріха. Господи, помилуй. Знаєте, глухий він весь час співає, то що ж ви може співати? Благослови, Господи, благослови, Господи, тих, хто, тих, хто, тих, хто і тих, хто теж благослови, і уряд благослови, і тих благослови. Я благословив своїх усім духовним благословінням через Ісуса Христа. Прикличте Духа Святого, попросіть в мене Духа Святого, ви отримаєте силу. Господи, благослови, Господи, подай. Та ви тільки скажіть, я пішлю Духа Святого. Господи, подай мені грішного, подай, подай, і всі подай. І далі пішло, і далі пішло, і післав Духа Святого Бог, і дар силу Духа Святого дав, не почули, не почули, але подай. Я помічник вчитель і Дух Святий, я прийшов до вас, щоб вам помогти. Подай, Господи. Ну, добре, давайте далі. І от ми підійшли до самого святого, до молитви. Господи, помолімся Господу. Молитвами Матері всіх святих, спаси нас, Ісус. Молитвами Матері всіх спаси, і всіх святих спаси нас. Уявляєте, даємо завдання Марії, даємо завдання всім святим. А що їм там робити? Хай моляться. А ми? Марія, ти нас не підведи. Святі, горшки поб'єм вам. І давайте помолимося ще наостанок. Зі святими упокой душу раба Твоєго.
Лопатою запечатаємо до нового пришестя, коли ти вийдеш з гробу і станеш знову живим. Прийми душу такого й такого-то. Не будемо називати зараз чию, але прийми душу такого-то і такого-то. І тут Бог під козирьок, ангели прибігають, хап за душу і потягли. А вам кажуть, після цього треба молитися за них. Ну як, ви ж сказали, з святими упокой. Ні, то так, але треба молитися за них. Ото 9 днів, 40 днів, рік, і потім ще давати посеред року, і не забувайте за них, їм легше буде. Ні, я вже про чистилище не говорю, то взагалі. Але їм легше буде там. Свічку треба поставити за них. На свічці 1500% вони заробляють. Та що там на тій свічці? Молитви треба. І краще дати вам на 3 роки вперед, бо якщо ви вмрете і вас похоронять, то хто за них буде молитися? Ну, може, вони так не кажуть, але <laughs> ми знаємо їхні думки. Мені хочеться ще говорити і про закон, що ми не під законом, а під благодаттю. Мені хочеться говорити, що хто під законом, хто спирається на закон, то і сьогодні не спасенний, тому що не виконавши бодай одну заповідь з 10, я вже не кажу про книгу закону, ви попадаєте під вічне прокляття, і гієна огняна пожере вас. І все-таки знову суд, і знов духовні землетруси. Бо суд, він завжди приходить неочікувано, так як і сніг. Неочікувано настала зима, неочікувано треба запускати тепло в хату. Неочікувано, неочікувано. Стільки всього неочікуваного.